Що Росія геть не така стійка, як Путін пускає порох Трампу в очі. Послухати Путіна, так можна подумати, що Росія крокує до перемоги в Україні, впевнено долає економічні виклики і готова до війни із Європою. Насправді все сильно не так комфортно в Росії. Прогрес збройних сил росіян кривавий і повільний. Економічні проблеми зростають. Суспільний настрій щодо війни погіршився. А вся пропаганда працює на те, щоб переконати Європу і Штати, що підтримувати Україну марно. І заяви Дональда Трампа свідчать, на жаль, що це працює. Насправді за 4 роки Путін навіть не зміг взяти Донбас. Для росіян розрив між картинкою і реальністю все більше зростає. Через економіку і мобілізацію Путін більше не може продовжувати війну, не завдаючи росіянам болю. І росіяни починають це помічати. Це не означає, що Путін прагне миру, але це змінює умови, на яких він може продовжувати війну.